Вітаю вас, малята! Відгадайте, будь ласка, мою загадку. В небі я труджуся, знає мене кожен, я на всіх дивлюся, а на мене не можна. Високо стоїть, одне око має, всюди заглядає. Хто це, дітки? Так, це сонце. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про сонце. А як ви вважаєте, малята, сонце – це наш друг чи ворог? Давайте це з'ясуємо. Ми щодня зустрічаємось з сонечком, але ніколи не задумувалися про його значення для життя на землі. Воно безперервно посилає на землю світло та тепло. Уявіть собі, що сонце зникло. Що буде? Так, земля потоне у темряві, рослини загинуть, тварини помруть з голоду, усе живе на землі загине, і наша планета вкриється товстим шаром криги. На щастя, таке не може трапитись. Сонце – джерело життя на землі і знаходиться від нас дуже далеко. Щоб до нього доїхати швидким поїздом, то не вистачить і життя. Але маленькому промінчику сонця потрібно всього-навсього 8 хвилин, щоб спуститися на землю. Сонце – це зірка, одна з численних зірок Всесвіту. Це величезна розжарена куля. Подивіться на картинку. Яка користь людині від сонця, дітки? Так, воно поліпшує настрій, додає здоров'я. А як сонце може зашкодити, дітки? Так, може статися сонячний удар від тривалого перебування на сонці. Молодці! Чи знаєте ви, дітки, як визначити, що стався сонячний удар? Так, підвищується температура тіла, може боліти голова, може шуміти в вухах, а також людину може нудити. Яку першу допомогу слід надати? Так, потрібно напоїти холодним чаєм, покласти на лоба мокру хустинку, перенести людину у затінок. Також, дітки, на сонці можна отримати сонячні опіки. Це шкіра червоніє та болить. Яку першу допомогу слід надати, ви знаєте? Слід негайно заховатись у затінку. Опечене місце слід змастити кремом. Тож ви зрозуміли, дітки, що сонце може бути як другом, так і ворогом. До зустрічі!